Патриція Сент-Джон, Великий Бог наш. Частина перша. Я вірю в Бога. Розділ перший. Біла хустинка. Біля дороги, поряд з автобусною зупинкою, сидів чоловік, втупившись у вимощену бруківкою вулицю. Його неголене обличчя, опущені плечі та розбиті черевики привертали увагу людей на зупинці. Однак чоловік, здавався, не помічав спрямованих на нього здивованих поглядів. Він думав про себе та своє життя. Це обірваний і голодний приплентач, що ночував під залізничним мостом, знову почувався маленьким хлопчиком, який колись мешкав у будинку з червоної цегли на сусідній вулиці. Відтоді минуло майже двадцять років. Можливо, будинок уже знесли. Цікаво, а зозулині черевички там іще цвітуть? Просто диво, наскільки добре він пам'ятав ці синьо-жовті квіточки та гойдалку, яку для нього змайстрував батько. А ще доріжку, на якій вчився кататись на велосипеді. Батьки кілька місяців заощаджували, перш ніж змогли придбати для нього велосипед. Чоловік різко здригнувся. Спогади були такими життєвими, що навіть відчували біль. Пам'ять перенесла його в інший час, на десятки років назад. Тоді він змінив свій старий велосипед на мотоцикл і почав дедалі рідше бувати вдома. Мав багато роботи і безліч друзів. Мама й тато здавалися йому старими й нудними, а в барах було так весело, але, відверто кажучи, не хотілося згадувати ті роки, особливо той день, коли шалені борги змусили повернутися до рідної домівки. Він зібрався попросити у батька грошей, але, сидячи за обіднім столом, так і не наважився розпочати розмову про мету свого приходу. Тож знайшов простий вихід. Він прекрасно знав, де вдома зберігають гроші, і, вибравши слушний момент, коли батьки вийшли в сад, прибрав до рук їхні заощадження. То було востаннє, коли він бачив батьків. Після скоєного не міг і не хотів повертатися додому, а незабаром подався за кордон.
Батьки нічого не знали про сина, про його довгі бурлакування, а ще про роки, проведені у в'язниці. Але він, страждаючи від безсоння у своїй камері, багато думав про них, часом крутився на ліжку всю ніч, так і не стуливши очей, і коли промені місячного світла повзли по стіні, туга підступала до серця. Він так мріяв опинитись на свободі та знову зустрітися з батьком і матір'ю, якщо вони ще живі та захочуть його побачити. Відбувши термін ув'язнення, він вийшов на волю і влаштувався на роботу. Але його душу безперестанно гриз неспокій. Здавалося, якась сила владно кликала, тягла додому щоразу, коли під час прогулянки бачив клумбу зозулиних черевичків, гойдалки, хлопчика на велосипеді чи будиночок із червоної цегли. Чоловік не хотів повертатись додому без копійки в кишені, тому більшу частину шляху пройшов пішки. Можливо, дістався б і раніше, за двадцять миль до рідного містечка, його несподівано охопили сумніви. Чи має він право ось так зненацька з'явитись до батьків? А чи можуть вони впізнати в голодранці того хлопчика, якого колись любили, і який не виправдав їхніх сподівань? Чоловік купив собі трохи їжі і майже весь день просидів під деревом. Увечері він надіслав батькам лист, зовсім коротенький, але ж скільки страждань і мук довелося пережити, поки написав. Лист закінчувався такими словами. Я майже не маю надії, що ви захочете мене побачити. Що ж вам вирішувати? Я чекатиму в кінці вулиці у вівторок рано вранці. Якщо ви захочете, щоб я повернувся додому, вивісьте білу хустинку у вікні моєї спальні. Коли я побачу її там, то прийду. Якщо ні, скажу прощавай старому будинку і подамся далі своєю дорогою. Нарешті настав вівторок. Блудний син вирушив до призначеного місця. Ось вона, його стара вулиця. Тривалий час очікування раптом його виснажив. Тоді чоловік просто сів на землю та втупився поглядом в бруківку. Треба наважитись. Не можна відкладати це до безкінечності. Зрештою, батьки могли переїхати. Якщо він не побачить у вікні хустки, то спершу розпитає сусідів, а вже потім полишить місто. Так чоловік переконував себе. Не наважуючись навіть подумати, що батьки, живучи тут, просто не захочуть його побачити. Чоловік насилу підвівся на ноги. Після проведеної під мостом ночі все тіло ломило. Вулицю ще огортав світанкова імла. Здригаючись від холоду, чоловік повільно попрямував до старого платану, звідки будинок виднівся мов на долоні. Однак вирішив, що не погляне на нього, перш ніж підійде до дерева. Хвилину чоловік стояв під розлогим гіллям платана, міцно зажмурившись. Нарешті зробив глибокий вдих і розплющив очі. Його погляд жадібно линув уперед. Сонце вже зійшло над маленьким будиночком із червоної цегли. Однак що це? Здавалось, ніби стіни розшиті білим оздобленням. Всі вікна були завішані простирадлами, наволочками, рушниками, скатертинами, хустинами та серветками. Білі муслінові фіранки тягнулись з горішнього вікна через увесь дах, немов сніг, сяючи з ранковим променях сонця. Батьки зробили все, щоб уникнути випадкової помилки, і син побачив сліпучо білий осяйний будинок. Високо задер голову, і радісний крик полегшення вирвався з його грудей. Зірвавшись з місця, він щодуху помчав вулицею туди, де навстіж розчахнутих дверей додому.